Вітаю вас, підписники та гості мого села на Полтавщині. Оце ось царське варення, одна із улюблених солодких заготовок на зиму. Є багато рецептів, всі готують по-різному, я поділюся своїм. Користуюся цим рецептом із 2015 року, поділилася рецептом жінка з нашого села, за що я їй дуже-дуже вдячна. І колір, і аромат, і суміш вітамінів. Все в одній баночці. Чомусь згадалося дитинство, любили в дитинстві варення, білий хліб з молоком. Молока я не п'ю з 8 років, але так поставила чашку для картинки. Отож, розповідаю, із чого готую своє царське варення. Пішла в садок, нарвала смородини, порічок та малини. Перебрала, помила все. Для приготування царського варення потрібно 6 склянок чорної смородини, 2 склянки порічок, 2 склянки малини та 2 апельсини середнього розміру. Я заливаю їх окропом, щоб не гірчили, тому що використовувати будемо зі шкіркою. Кісточки потрібно вибрати. Ягоди вже перемолола, тепер черга апельсина. Чому користуюся бабиною м'ясорубкою, а не новою електричною, яку подарував син? Та тому що відключення зараз. У перемелені ягоди та апельсин додала 13 склянок цукру. Розмішувати потрібно дерев'яною ложкою. Розмішала і поставила на вогонь. Довела до кипіння, але не кип'ятила. Розлила в банки, заздалегідь підготовила їх. Суміш поки що рідка, мало нагадує варення. Вийшло 8 баночок у мене і трохи для дегустації. Склянкою міряла великою. Зараз покажу, що робитиму далі, а поки що лишилося у мене ягоди, смородина, малина, порічки, тому що я рвала так, на око. В каструлю, де варилося варення, вкидаю все, що лишилося, заливаю водою. Це поради із серії «Рецепти лінивої господині». Додала трохи цукру, лимонної кислоти за смаком. Виходить компот.
Не потрібно заливати окропом, носитися з ним. Розлила, закрутила баночки. Ось колір який гарний. І ще одна 1,5-літрова банка зараз закрию. Варення стояло відкрите. Наступного дня ось така на ньому вже утворилася як плівка. Воно вже досить густе з вигляду. Тепер закриваю його кришками і можна виносити в погріб на зберігання. Отака суміш вітамінів, складених в одну баночку. Ягоди вирощені у власному саду без застосування хімії. Апельсин додає вишуканого смаку і аромату. Смачного! З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.